Доброго дня! Ну що ж, Колиба вас вітає, ви бачите, снігу немає, значить, скоро весна. І це правда, свято Стрітення — перше весняне свято. І хоча у нас нема День бабака, але є День медвідя, який позирає, чи тінь падає на сніг. Сніга немає, значить, весна. Отож, Колиба про новини, що відбулися минулого тижня. Минулого тижня у нас поновилися барикади. Старі розтопилися, нові з'явилися. Тепер вони дерев'яні. Також відбувся невеличкий попереджувальний страйк. В Києві відбувся великий, в Закарпатті, як завжди, закарпатський. Цей тиждень був спортивним. Ужгородські лісоруби у складі угорської команди виграли чемпіонат Угорщини з американського футболу. Команда регбі і команда бейсболу відновила свої змагання. Хокеїсти проводять чемпіонат області. Впереді йдуть Синевир і Вовки. Також Говерла грала з хабаровською командою. Виграла 3:0. Ніхто не хоче їхати в Хабарівськ. Ми не будемо говорити про Олімпіаду, бо наші ще будуть виступати цього тижня, 19 і 20 лютого. Сподіваємося, сноубордисти з Закарпаття займуть не менше 10-ї позиції. В Ужгороді відбулося ще одне приємне фестивальне свято — Ужгородська палачинта. А перед тим, 14 лютого, був День Валентина і найтран до свята кохання. Було цікаво, трошечки побігали, а потім попригали під час найтроуп. Вітаємо нашого письменника Мирослава Дочинця. За нього проголосували, і він отримав Шевченківську премію. Афганці святкували чергову річницю виведення військ. Закарпатці теж там були. Найгірша новина цього тижня. Почали продавати і нищити червонокнижні квіти: підсніжники, шафрани. Чим більше ви купуєте, тим більше їх знищують. Не купуйте. І найкраща новина цього тижня. День кохання. Валентин Штефаньо зробив шоколадну карту України. Ми бажаємо вам зустріти весело весну і любити один одного. До зустрічі від Колиби.